Yeah, the apple bottom make 'em wanna bite. Yeah, I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go.
Put your hands up, feel the beat up.
You can have anybody, any money, mo. 'Cause when you a boss, you put
DJ Janelle.
Прилетіли ми в Пізу, от наш літак. Я кажу наш, бо ще є оператор, незважаючи на те, що я ж сам знімаю. От так виглядає аеропорт в Пізі, не знаю. Так, ми в аеропорту Пізи і ну, стосовно трансферу з аеропорта до самого міста, 20 хвилин пішком можна пішки це пройти. Автобуси стоять в районі 2 євро. Ну, таксі, я думаю, ви знаєте, 10, 15, 20 євро, це в залежності, куди вам треба їхати. Тому, в принципі, ми не заморачувались, ідемо пішком. Ночували ми в готелі, не в хостелі. Так виглядало. Не знаю, що тут ще показати. В общем, це такий сімейний.